17 червня куратори слов'янського проєкту «Поетичний десант» підбили підсумки піврічної роботи. Натхнені ідеєю сучасного поета Сергія Жадана з початку 2015 року Олександр Романько, слов'янський журналіст, та його партнери по проєкту «Філологи слов'янських шкіл» виявляли найперспективніших поетів з 4 по 11 класи. Головними критеріями для відбору слугували не тільки вміння якісно римувати та відчувати тему, але й читати вірші власного авторства. Для початку талантів шукали у центральних школах міста. 8, 5, 15, 12, 1. Колективи шкіл проявили близько сотні талановитих дітей.
І Сергій Жадан нам обіцяє допомогти. І зараз Теплиця вже зацікавлена, щоб ми у них провели певний захід поетичний. І будинок піонерів за допомогою нинішнього очільника міськвідділу освіти.
Я вважаю, не можна навіть дитині стояти осторонь від тих подій, які відбуваються в нашій країні зараз на Сході.
Наскільки вдало восьма школа виступила в рамках цього проєкту?
Я вважаю, що дуже вдало, тому що тут декілька дітей прийшло на цю зустріч, і в майбутньому теж будемо співпрацювати надалі.
Своєрідною базою для зустрічей молодих авторів стала Центральна бібліотека Слов'янська. Колектив з радістю пішов на зустріч організаторам.
Рік був насичений, дуже насичений. Вони всі молодці. Хотілося б відмітити всіх дітей.
Які теми найчастіше вони обирають для себе?
Мама, школа, природу вони дуже люблять, відмічають і тему війни, те, що вони пережили.
Як дорослі ставляться до цього?
Дорослих вони дуже чіпляють за душу, буквально до сліз, тому що дорослі теж пережили ті часи. І просто те, як ми намагалися захистити наших дітей, і те, що вони зараз відчувають, і те, як вони виходять з цього душевного болю, ми стараємося, намагаємося допомогти їм в цьому.
За талановиту віршовану реалізацію власних думок учасники проєкту отримали подарунки – книжки та сувеніри. Для дітей це неабияка радість, але більше всього вони чекають нових виступів. На літо їх вже запросили продемонструвати свій талант у платформі ініціатив «Теплиця», бібліотеках міста та в гостях у кількох громадських об'єднань.
Ну, літні поети, да, яким там, скажімо, 50, 60, 70, коли приходиш до них з маленьким дитятям і вони читають їм вірші, вони від щастя просто радіють.
Продовжувати роботу над удосконаленням вмінь діти планують з вересня місяця. Саме тоді вони знову зустрінуться у повному складі та продемонструють нові поетичні доробки.
Услышьте, взрослые, ребенка, мольбой глаза мои полны, чтоб было мирно мое небо, чтоб больше не было войны.